Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Ми продовжуємо вивчати українську мову. Тема уроку – будова тексту. Визначаю частини тексту. Поблизу болгарського міста під час сильної бурі блискавка влучила у старезний дуб. Дерево розлетілося на друзки. На землю полився золотий дощ. Виявляється, в дуплі дуба було сховано глиняний глек, наповнений старовинними золотими монетами. Слово «друзки» означає дрібні частинки. Спробуй дібрати до нього заголовок, до цього тексту. Правильно, може бути золотий дощ, старезний дуб тощо. Дай відповіді на запитання. Про що йдеться на початку тексту? Про те, де ріс дуб. Про що повідомляється далі? Далі повідомляється про те, що було сховано в дубі, коли його блискавкою зачепило. І чим закінчується текст? Текст закінчується тим, які ж наслідки мало влучання блискавки в старезний дуб. Скажи, будь ласка, що називають виділені слова? Дуб, дерево. Вони пояснюють, про що йде мова в тексті. Пам'ятаємо основні частини при будові тексту. Це зачин, основна частина та кінцівка. Пам'ятаємо, так? Для того, щоб розподілити текст, ми маємо зрозуміти, що йде, про що йде в зачині. Там розповідається, про що буде йти мова в тексті. Далі основна частина, та вміщується більшість інформації, яку ми будемо дізнаватися. І кінцівка – це якесь узагальнення. Отже, будова тексту – це зачин, який вказує, про що йтиметься в тексті. Далі основна частина розкриває основний зміст тексту і, звичайно, кінцівка підсумовує те, що було сказано в основній частині тексту. Давайте прочитаємо речення та скажемо, чи можна їх вважати текстом. Стежиною між травою бігла мурашка. Вона побачила під деревом крихітки горішка, скуштувала їх і побігла розповісти сусідам про здобич. Мурашки швидко позбирали ласощі й понесли додому.
Білочка сиділа на дереві і їла смачний горіх. Кілька крихіток горішка впало на траву. Дружній мурашиній сім'ї вистачить цих крихіток на всю зиму. Як можна переставити частини тексту, щоб було зрозуміло, що вони йдуть одна за одною? Правильно, першим має бути зачин, в якому буде розповідатися, про що буде йти мова в тексті. Тому зачином буде ця частина «Білочка сиділа на дереві і їла смачний горіх. Кілька крихіток горішка впали на траву». Другою частиною, тобто основною частиною, буде те, що стежиною між травою бігла мурашка. Вона побачила під деревом крихітки горіха, скуштувала їх і побігла розповісти сусідам про здобич. Мурашки швидко позбирали ласощі й понесли додому. Далі йде що? Кінцівка, тобто узагальнення. Дружній мурашиній сім'ї вистачить цих крихіток на всю зиму. Так, давайте поглянемо, чи буде це текстом. Вони спритно знищують комарів і мух на льоту. Особливо велика користь від цих пташок на городі. Вони швидко бігають по грядках і скльовують із землі і рослин шкідників. Тому трясогузок треба оберігати. Скажи, будь ласка, який, яка це частина? Тут є основна частина і є кінцівка, що трясогузок треба оберігати. А якої частини бракує в тексті? Бракує зачину, тобто з самого початку. Поглянь з правої сторони, в нас є кілька зачинів. Дивись, пропонується, трясогузки дуже корисні пташки, трясогузки дуже красиві пташки і трясогузки дуже розумні пташки. Якщо ми знаємо, що вони спритно знищують комахи мух на льоту, велика користь від цих пташок на городі. Вони швидко бігають по грядках і скльовують із землі і рослин шкідників. Тому трясогузок треба оберігати. Про що йде мова в основній частині та кінцівці? Про те, що трясогузки корисні птахи. Отже, в нас буде зачином трясогузки дуже корисні пташки. Вони спритно знищують комахи мух на льоту. Особливо велика користь від цих пташок на городі. Вони швидко бігають по грядках і скльовують із землі і рослин шкідників. Тому трясогузок треба оберігати.
Наступна вправа. Прочитай запис. Чи можна вважати його текстом? Діти забрали синичку. Пташка жила у квартирі до весни. Діти дбайливо доглядали бідолаху, поки вона не набралася сил. Скажи, будь ласка, до поданої частини тексту чого не вистачає? Не вистачає в нас зачину, бо це основна частиночка. Так? Про те, що відбувається в тексті і чим закінчується текст. Що ми можемо запропонувати? Ми можемо придумати зачин і поміркувати, про що ще ми можемо повідомити, щоб зміст основної частини став зрозумілішим та повнішим. Домашнє завдання. Виконай вправу четверту на сторінці тринадцять. Дай відповідь на запитання. Що цікавого було на уроці? Які основні частини тексту ти пам'ятаєш? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Я чекатиму саме на тебе!